Всім привіт! В цьому відео хочу показати, як ми купляли стол в JYSK і стул. І також я чекала, коли до мене прийде ще дві посилочки з IKEA, тому що всього не було в Україні в одному магазині, де продаються товари IKEA. Тому прийшлось чекати, і це було довгенько. По-перше, замовила ось такі вішаки, три комплекта. В кожному комплекті 5 штук. Це для верхнього одягу або одяг, який важкий, бо вони такі крепкі. Я їх хотіла, тому, в принципі, зараз я розпакую, щоб не шуршати, і продовжимо. Що ви думаєте, я забула саму основну частину. Ось вона, ось така велика частина, куди я хочу повісити для підлітка різні такі елементи, і буде він користуватися. Я дуже сподіваюся, що це буде корисно. Ось це така частина. В комплекті була ось така рейка і ось такі кріпіжі. Так, і це все окремо. Ось така інструкція. І ось така пластикова частина, яка буде висіти ось так, і на яку можна буде вдіти якісь такі елементи. Я замовила їх окремо. Оце все продається окремо або якимсь таким лотом. То я замовила дещо одним лотом, тобто ось ця доска йде, якийсь був лот, я прикріплю фото, саме як воно виглядало. Але я вирішила добрати ще декілька частин, щоб можна було розміщувати все, що ти хочеш. І також ось цього виробника не було кріпежей. Також прийшлось замовляти у іншого. Тому для того, щоб добрати, я взяла якраз таки ще два комплекта вішалок. В принципі, я так не планувала, що я так візьму багато. Мені, в принципі, потрібно було один, але четверо людей вішалочки зайвими не будуть. Також я Ось ще такий був елемент. Тобто, щоб зробити порядок на столі, щоб, <laughs> сподіваюсь, дуже сильно, що тим самим буде класно. Ось також прищепочки. Я, в принципі, не з того почала. Надо мені спочатку кріпити, а потім вже все це розкривати. Ось ще прищепки. Два комплекта прищепок. Ладно вже. Так. І два комплекта крючків. Також взяла два комплекта. В комплекті 5 крючків. Ось такий гачок. Якщо чесно, сама мріяла про таку штучку. В JYSK також є подібна, але вона, ну, значно менше і виглядає не так естетично красиво. Ця мені прям дуже-дуже подобається. Зараз все повішу, що є, а потім будемо чіпляти або, можливо, розбирати. Саша вже тут сам собі обозначить. Прямо, якщо чесно, замовляла і думала, <laughs> я сама таке хочу, мені дуже подобається, воно таке класне. Можна ж і для шиття так само спланувати. І ось ця частина – це крепежі. А що це ще? Що ще тут? Я щось пропустила. Зараз подивимось. Повинні бути ще якісь магнітики. Угу. Ще ось такі. Ось так виглядає ця штучка. Просто щось вішати. Ну, взагалі, обалденний конструктор. Я дуже люблю IKEA. Саме головне, що мені подобається, що завжди, де б ти не переїхав, от почалась війна, і я, в принципі, оцінила ті товари, які можна повторити в будь-якому випадку, де б ти не жив. Тобто таку саму ковдру, таке саме подушка або якийсь такий конструктор, який ти повторюєш і відчуваєш себе, що це твоя річ, яка в тебе була. От я хочу сказати, це 100%. До війни мені здавалося, що так цікаво мати речі, які унікальні, неповторні. Зараз я мислю зовсім інакше. Ось такі кріпіжі, два, якісь отакі. Зараз буду збирати.
Ось така штука. В принципі, я не розумію, це таке ще так зроблено, щоб стол не портити. І ось ці кріпіжі якраз для цього. Зрозуміло. І навіть, щоб стіну не портити, все є. Тобто такий з м'яким. І просто закручую. Так, щось воно не те. Так, неправильно я мислю. Так, ось ця, ось ця. Так, все виходить. Шикарно. Тобто можна було і інакше, декілька варіантів. Так, це зрозуміло. І сюди, на цей бік. Так, і теж два. Так, ось тут відкручу. Я не знаю, який розмір. Приблизно. Все. <laughs> Як все просто. Так, ну що, стол двигаю. Щось спало. Акуратненько потрібно вставити. Не дорозкрутила. Розкручую ще. Ще раз пробуємо. І ось тут прикручую. Краще, коли хтось допомагає. Але щось нікого немає. І ось тут.
Так, все, перевірила. Ну, а тепер цей конструктор можна формувати як тільки тобі завгодно. Я, звичайно, зроблю якось, але я впевнена, що Саша прийде і зробить якось інакше. Дуже сподіваюся, що це допоможе йому в тому, щоб був порядок, було красиво, як для підлітка. Саме головне, ну я йому докупила більше, ніж він розраховував. Я зробила так би, як хотіла я. Звичайно, бо коли я шила, я дуже сильно хотіла таку штуку, але собі, як зазвичай, не дозволяєш того, що хочеш. Діткам, звичайно, не жалкуєш і хочеться якось їх допомогти, балувати, хоча не завжди, <laughs> здається, вони оцінюють те, що ти їм пропонуєш. Але такий порив в мене був. Я вам покажу також, яка була в JYSK. Потрібно ще мені спробувати. Дивись, а вони оці крутяться. Оце тут отак спускається. Дивись. Вау! Так, слушай, я ще до тебе буду приходити працювати. Стол шикарний, мені подобається. Вау! Клас! Стул шикарний. Бусю будемо не пускати до Саші у кімнату. Стол також ось тут легко все регулюється. Ось він піднімається і спускається. Тобто тут кнопочка, від електрики не залежиш. І плюс ось така штука. 1150. В общем, оце те, що казали, що, Саша, тобі потрібно на 1 вересня. Йому нічого було не потрібно. Вона, звичайно, можливо, виконує ті функції, але не зовсім саме так. Так що я сподіваюся, вам було цікаво. І також покажу вам, як ми з Сашею складали стол, стул. І <laughs> це також цікавий досвід, коли разом з дитиною вибираєш і вони дорослішають.
Ну що, <laughs> майже склала. Не майже, а повністю. Осталось тільки перевернути і, в принципі, все. Це виявляється саме складне. Оп. Ну що, пробуємо. Не знаю. Може, я не щось не те зробила. Ось так виглядає стол зсередини. Класно. Треба якось ще звикнути, як їм користуватися. Потрібно з двох сторін. Ну що, робота майже закінчена. Подушечку вдягнули, можна пробувати. Так. Раз. Тут десь ще. Оп, це вниз, це вгору.
Не прыгай.
Так. <laughs> Вау!
Шикарно. Ось так в мене вийшло таке відео. Ще воно так туди-сюди прям качається. Задоволена, поки я столом. Не знаю, стол щось в мене скласти я склалась, але чомусь воно не складається обратно. Тобто я не можу його зробити нижче. Зараз буду пробувати саме цим займатися. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня. <laughs> Бардак і ще той. <laughs> Тепер Сашки буде чим зайнятися. До речі, сьогодні ми пішли, нарешті вибрали Саші лінзи. Також цікаво, от купуєш лінзи, я розраховувала, що вони покриють всі його потреби, але ні, потрібно, тобто далеко він буде бачити, а коли сісти почитати, наприклад, в школі, або писати, для близького такого споживання потрібно вдягти спеціальні окуляри. Також їх замовили, і <laughs> виявляється, що і це все не все. Також ще повинні бути, окрім лінз і цих окулярів, які вдягаються на лінзи, ще повинні бути обов'язково просто окуляри, які для повсякденного життя. І лінзи не можна носити цілий день, тільки 8 годин. І тільки місяць, і потім потрібно замінювати. Дуже сподіваюся, дуже хочеться, щоб вони цінували ці предмети, бо коли я купляла окуляри, завжди він кувиркається, пригає, стрибає, десь їх швиряє. Але вже пішла, купила в дорожчому, в Люксоптики. Ціни там просто космічні. Я взагалі, я знала, що там так дорого, але навіть не уявляла.
5, 3, 2.
Нижнюю строчку.
8, 2, 6, 9, 3.
Нижнюю строчку.
3, 8, 2. Дальше не Да.
Такое с напряжением. Хорошо.
2, 6, 9, 3.
Нижнюю.
3, 6, 2, 8, 9.
Хорошо, все, я устраиваю. Что ты видишь, это нет. Выделенной глазками нижнюю строчку.
3, 8, 2, 6, 9.
Угу. Здесь верхняя. Нет, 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 здесь верхняя.
Нет, нет.
Нет, хорошо. Теперь ты можешь. Мама тебя сфотографировала, потом успели сфотографировать.
Ну.
Це ні?
Ну, я в них как-то не очень выгляжу.
Подивись на мене.
Мама. Ну да, хорош.
Дуже хочеться, щоб вони цінували те, що ми їм купуємо, цим дорослим підліткам. І вони завжди оцінювали, що роблять для них батьки. Бо дуже хочеться для них найкраще, те, що ми не могли собі дозволити, а їм, звичайно, купуємо. Подивимось, як він буде з цим всім користуватися, і там вже подивимось. <laughs> Життя покаже. Так що пропоную вам подивитися в швидкому такому режимі, як ми збирали стол-стул. Я б сама би з задоволенням користувалася цими речами. Тут ще куча бумажок, папірців. Сподіваюся, що він тут все приведе до ладу. <laughs> І це допоможе йому краще навчатися, як мінімум. Як мінімум. Ну, а як максимум, звичайно, отримувати від життя насолоду, тим паче зараз. Але довго прийшлось почекати, десь, мабуть, місяць, поки це все прийшло. І ще ось ці вішаки, вони мені, у мене тільки один комплект. Коли в нас був магазин IKEA в Одесі, я ще тоді купляла ці вішаки. Вони класні, вони такі тверді, не розтягуються. Я їх купляла саме в прихожую. Але бувають такі речі. Вішалок взагалі не вистачає. В мене у дітей ікеївські вішалки, але дитячий такий варіант. Вже вони дорослі, ці речі падають, звичайно, що хочеться обновити. Але ті, які в мене, їх вже вони не випускають. Я знайшла тільки один комплект з 4, мені здається, або 5 вішалок по Україні. Останній комплект, новенький. Я б навіть купила БУ, але я не можу знайти ніде. Так що ось такі обнови. Пішла і далі. <laughs> Трошки таких домашніх влогів. Будемо якось розмовляти. Але місто, я дивлюсь, що буде преобладати, при тому, що перегляди дуже маленькі. До речі, хотіла показати, як в нього виглядає зараз ось ця поличка без підготовки. Ну, щось, по крайній мірі, стоїть. Хоч так. І то мене це радує. А ще дивіться, яку він квіточку робив самостійно. В общем, якісь такі поробки виготовляє.
А ще в нього ось така шпага. Ой, не знаю, зараз поскладаю, бо це ж буде крику, крику, крику. Гарного дня, ще зустрінемось, показую не тільки місто, але зараз місто, я дивлюсь, преобладає. Секонд-хенди не буваю, не знімаю, навіть коли буваю, інколи хожу точечно, тобто мені потрібно був теплий одяг домашній, я пішла, купила такі теді, всякі теплі такі костюмчики. Костюмчики, навіть не костюмчики, а кофточки, щось таке утепліться, тому що опалення нема, хоча зараз на вулиці дуже тепло, але як буде з опаленням взимку, ми не знаємо, тому готуємось. Світло вже почали відключати 2 рази в день, десь по 3-4 години, але поки встигаємо, у мене все на електриці, як розумієте, що потрібно слідкувати за часом, щоб приготувати їжу і щоб було щось тепленьке. Пока. <laughs> Нравится?
Класс. Да.
Клас. І я пропоную ще отак лампочку сюди теж підвисити, я тобі покажу, як її поставити можна буде.
Мгм. Да, хорошо.
Поняв?
Да, класс.
Як лінзочка, ну розкажи мені. Да?
Обалденно, все так ярко, красиво, да.
Подобається? Ой, шикарно, я за тебе дуже щаслива. Молодець, а ну давай там присядь, присядь. Все, отут у мене киця буде сидіти, працювати. Да? Моя щаслива дитина.
Мгм.
Ой, сонечко. Все.